Все добре, але хто насправді може тримати спину рівно більше 5 хвилин? Зроби зарядку і все мине. Якщо ти не хочеш прокидатися в муках, твоя спина буде руйнуватися ще більше. Ти не уявляєш, наскільки це небезпечно. Це прямий шлях до болю в суглобах і спині. Не можна так ставитись до свого тіла. Ребята, це реально катастрофа. Спина не повинна так боліти. Ви все ще думаєте, що біль у спині – це просто протягнув або замерз? Слухай, це сигнал, це твій організм на межі. І якщо ти не почуєш цей сигнал, твоя спина буде руйнуватися ще більше. І знаєш, можливо, саме одна з цих помилок спричиняє цей біль. Давай чесно, коли ти в останній раз реально звертав увагу на свою спину? Тепер час це змінити. Сиди рівно. Все добре, але хто насправді може тримати спину рівно більше 5 хвилин? 3 хвилини рівно сидиш, і ось вже знову сидиш, як старий хробак, скручений в позі. Тіло автоматично згортається, і це не просто так. Ти ж не хочеш, щоб твоя спина через це перетворилась на металевий прут. А що реально допоможе? Стілець, що підтримує поперек, стіл на рівні ліктя, підставка під ноги. Це не просто дрібниці, це інвестиція в твоє здоров'я. Створи умови, щоб твоє тіло не могло сидіти криво, і твої нерви будуть вдячні. Дуже часто під час тривалого сидячого положення спина болить від того, що м'язи не треновані, тобто необхідно додати в життя активність та спортзал. Якщо правильно організувати робоче місце, можна дійсно уникнути болю, але все одно необхідно не забувати про фізичне навантаження. Зроби зарядку і все мине. Як часто ми це чуємо? Але якщо твоя спина вже болить, зарядка без розуміння може просто наробити ще більше біди. Так що робити? Якщо болить, йди до лікаря. Зарядка класна, коли все окей, але якщо спина вже кричить, зроби крок до спеціаліста. Тільки він може дати тобі правильні вправи для зменшення болю. Під час загострень не можна виконувати зарядку. Спи як хочеш. Чули? А потім прокидаєшся з болем у спині і питаєш себе, а чому так? І відповідь проста. Те, як ти спиш, реально впливає на твою спину. Якщо ти не хочеш прокидатися в муках, потрібно зробити зміни зараз. Що важливо? Матрац середньої жорсткості, подушка під шию. Це необхідно для того, щоб твоя шия і хребет були на правильному рівні. Якщо в тебе грижа, спи на боці, зігнувши ноги. Не потрібно різко вставати з ліжка, плавно, через бік. Інакше спина ще довго нагадуватиме про це. Піднімати важке неправильно? Ти що, хочеш убити свою спину? Якщо ти піднімаєш важке, згинаючись спиною, забудь про нормальну спину. Це найшвидший шлях до катастрофи. Спина не може витримати таких навантажень без правильної техніки. Не можна нехтувати цим. Так що ж робити? Зігни коліна, тримай вантаж близько до тіла. Спина має бути рівною, навіть коли піднімаєш важке. Тільки так твоя спина залишиться цілою. Сидиш довго? Та ти що? Це реально вбиває твою спину. Знаєш, скільки людей сидять по 3-4 години поспіль без перерви, навіть не задумуючись, скільки шкоди вони завдають своїй спині. Ти не уявляєш, наскільки це небезпечно. Тіло не може просто так сидіти годинами, не рухаючись. І ти вже знаєш, що таке біль у спині. Так? Так що робити?
Кожні 40 хвилин вставай і рухайся. Ти навіть не уявляєш, скільки це змінить. Просто кілька простих вправ, і твоя спина скаже тобі спасибі. Роби це регулярно, і ти забудеш про біль у спині. Якщо ти довго сидиш, необхідно робити обов'язково перерви. І буде краще, якщо в цю перерву ти зробиш розминочку та зарядочку. Взуття не просто мода, це питання здоров'я. Високі підбори або взуття без амортизації. Ти насправді хочеш погіршити стан своїх суглобів і спини? Це прямий шлях до болю в суглобах і спині. Не можна так ставитись до свого тіла. Для людей з проблемами з опорно-руховим апаратом найкраще підходить ортопедичне взуття, підібране індивідуально в медтехніці. Ігноруєш біль – ось і отримуєш наслідки. Ігнорувати біль – це просто злочин щодо свого тіла. Ти дозволяєш йому звикати до болю, і рано чи пізно він стане хронічним. І тоді буде вже пізно щось змінювати. Якщо болить, не чекай. Твоє тіло вже кричить на тебе. Звернись до лікаря, і він допоможе зупинити біль до того, як стане пізно. Важливо не ігнорувати біль та звернутися до лікаря при перших симптомах, щоб не заробити ускладнення. Неправильна активність – вибір важливий. Рух – це життя. Це так, але не весь рух. Якщо твої суглоби і спина болить, біг або присідання з гирями будуть тільки гірше. Ти не хочеш ще більше погіршити ситуацію, правда? Вибирай плавання, велосипед або ходьбу. Це універсальні види активності, що не навантажують суглоби і спину. А от біг або важка атлетика залиш це тим, у кого зі спиною все в порядку. Спорт необхідно обирати в залежності від стану здоров'я, від тих захворювань, яких ви маєте. Для того, щоб підібрати правильно, необхідно звернутися до лікаря. Ти працюєш, тренуєшся, але не відпочиваєш. Це просто катастрофа. Тіло не залізне. Якщо ти не даєш собі відпочинку після навантажень, воно не зможе відновитись. М'язи втомлюються і біль у спині посилюється, тому що відновлення – це ключове. Дай своєму тілу час відпочити після навантажень. Це не примха, а необхідність. Відпочинок – це відновлення твоєї спини. Ну а ще зайва вага. Ось вона головна проблема. Зайва вага дає твоїм суглобам і хребту додаткове навантаження. Це головний фактор розвитку артрозу, хондрозу і навіть грижі. Я перевіряв. Не можна так нехтувати своїм здоров'ям. Не гонись за ідеальним тілом, але підтримуй нормальну вагу. Це не просто естетика, це твоя спина і суглоби. Ти хочеш здоров'я? Контролюй свою вагу. Ці помилки здаються простими, але саме вони і є причиною, чому твоя спина зараз страждає. Ти ж сам знаєш, що сидиш криво, що багато сидиш і болить, але нічого не робиш. Так зміни це зараз. Твоя спина буде тобі вдячна. Почни діяти вже сьогодні. Хто ми і чому це говоримо? Ми – клініка Бохан. Ми не розповідаємо казки. Ми працюємо з твоєю спиною так, щоб ти жив без болю, без операцій, без таблеток, без пафосу. Просто і ефективно. Підпишись, якщо хочеш більше таких простих порад без води. Поділись цим відео з другом, який постійно каже «все нормально», поки не зірветься спина. І напиши в коментарях, яка із помилок твоя, бо усвідомити її – це вже перший крок до перемоги.